Друзі, всім привіт! Ем, надавав запит до T R A, Trades Recognition Australia, щодо того, чи прийме Trades Recognition Australia Job Ready Program один рік, тобто програму після завершення ПТУшної програми сертифікат три, сертифікат чотири від держателя сімсот вісімдесят шість візи. Да, тому що до, щодо цього а, була конфліктуюча інформація. А, Трей казала е, про те, що е, факт, фактично Трей не дивилась на те, чи була людина держателем студвізи, але е, дуже поступило мені багато запитань щодо того, е, що у самих умовах програми Трей прописала, е, студент має бути держателем студентської візи. От, тому я <clears throat> відправив окремий запит до Трей. Я думаю, що сам запит я також викладу, і відповідь від Трей теж також викладу. Як не тільки міграційний агент, а голова громадської організації, яка опікується біженцями. І отримав а, наступну відповідь з найвищого рівня в Трей, там, здається, сам чи директор, чи associate директор Трей а, мені відповів. Я просто був настільки зайнятий справами, що вже тиждень, як мені відповіли, я не записав про це новину. А він відповів мені наступне. А, ми вважаємо, що програма Job Ready Program визначена для тих, хто хоч якийсь момент в своєму житті тримав студентську візу. Але, відповів він, я бачу багато інших опцій оцінки кваліфікації. Крім того, і порекомендував там програму для біженців, які, яка має Трей з оцінки кваліфікації, яка нам не підходить абсолютно. Я буду йому відповідати щодо цього, що він трошки не розуміє суть нашого запитання. Е, там програма така оцінки кваліфікації, це просто для, нібито для роботодавця. Але ви мене вибачте на слові, це немає взагалі, <laughs> ну це фігня. Це не має ніякого сенсу, тому що він хоче дати нам оцінку кваліфікації для роботодавця. Якщо людина ПТУшник або вчиться на ПТУ, вона в Австралії все одно роботу знайде. Їй не, їй не треба від Трей оцінка кваліфікації для роботодавця. Нам потрібна виключно оцінка кваліфікації для імміграції. І тому я ще йому буду окремо писати про те, яка безпідставна опція, яку він запропонував, але основне, що ми виносимо, вони не хочуть, вони підтверджують, що вони не хочуть давати job ready program, якщо ви виключно зробили курс на сімсот вісімдесят шість. От виключ, курс виключно зроблений на сімсот вісімдесят шість, вони job ready program давати не хочуть. А job ready program – це всього лише рік досвіду. Да? Якщо е, То, тоді нам доведеться добирати студентську візу після сімсот вісімдесят шість. Тобто це, до чого ми будемо готуватись у майбутньому, держателі сімсот вісімдесят шість, які роблять ПТУшку, ПТУшну програму зараз. Е, нам треба готуватись до того, що ми після сімсот вісімдесят шість підемо на якийсь час на студентську візу. Це реально треба буде зробити. Якщо, наприклад, ну, наприклад, я вам дам простий приклад. Ви зараз кухар, пішли на сертифікат три чотири. Ви закінчуєте сертифікат три чотири на сімсот вісімдесят шість, а далі берете Diploma in Hospitality, його вже робите на ем, студентській візі. Подаєтесь для цього на студентську візу, отримаєте студентську візу. Нам треба буде окремо запитати міністра, що він думає щодо інтервенції нам на студентську візу. Тому що це також цікаве запитання, як міністр буде видавати нам інтервенцію. Якщо е, його прихильність до українців залишатиметься, то я думаю, що це можливо. Але все-таки я хотів задати щодо цього запитання. Тому буду ще писати до міністра щодо цього звернення. От, але і trade теж подовбаю, тому що it doesn't make sense. Ні, it makes sense, якщо вони хочуть е, цю програму виключно для студентів, але, ну, в нашій ситуації це, це не та відповідь, яку, яку я вважаю розумною, правильною і яка б враховувала хоч якось інтереси е, держателей гуманітарних віз. Тому що виходить, що ми по суті є іноземними студентами, бо незважаючи на те, що у нас немає студентської візи, ми навчаємось на сімсот вісімдесят шість, платимо як провайдерам, як іноземний студент. Тобто я викладав свою позицію, їм, базуючись на тому, що ну стоп, ну навіщо людині студентська віза, ми все одно платимо на навчання, ми по факту є студент, навіщо саме тримати студентську візу? Але вони наполягали на те, що it's designed for students. Ну окей, it's designed for students, а ми ж так же, як міжнародні студенти, заплатили за це навчання і вивчали програму міжнародного студента. Чим ми реально відрізняємось від того студента, який вчився з нами в, на, з нами в одній і тій же групі, тільки на студентській візі? Ну от що ми з цього, що вони хотіли, зробили не так, окрім формального одержання студентської візи? Тому я думаю, що я це питання продовжу з ними все-таки мусолити, тому що це має значення. Але якщо в цьому спорі виграють вони, то вони відправляють нас на студентську візу. А зараз ще два роки сімсот вісімдесят шість. Да? Не переживаємо, робимо поки сертифікат третій, сертифікат четвертий, потім будемо робити диплома за тим же напрямком на студентській візі. От десь така програма по П Т У. Не ідеальний варіант, не те, що хотіли. І навіть я думав, що вони е, підуть на те, щоб е, дати нам job ready program, але вони не хочуть на це йти і відповіли мені щодо цього письмово. Тобто у мене є зараз офіційна відповідь. А, тому Тому, якщо це, е, якщо ми робимо це на сім вісім шість, то перестрибувати треба буде на студентську далі. Якщо ж ми робимо ПТУшку, я знаю людей, які роблять ПТУшку на bridging до вісім шість шість, якщо ми робимо на bridging до вісім шість шість, паралельно отримуємо досвід роботи, тому що е, є ще один варіант оцінки в trade, три роки досвіду роботи, вони можуть бути паралельно з навчанням, але я про, ще, про це ще теж хочу дати окремий запит, бо ця норма вступила недавно. Раніше було після закінчення навчання три роки роботи, зараз вони поміняли на паралельно з навчанням, але враховуючи тому, того, що від них можуть бути сюрпризи, я хочу звернутися з окремим листом на ці, до них. Тобто, якщо хтось робить ПТУшку на bridging до вісім шість шість, ви ж не будете отримувати студентську візу при тому, що ви подались на bridging вісім шість шість, ви вже не будете подаватись на студентство. Тому е, там треба буде три роки, але, е, на мою думку, трактування таке, що ви можете з першого дня навчання е, починати отримувати досвід роботи паралельно, як мінімум двадцять годин на тиждень. І таким чином вже закінчите навчання там за рік, за два, вже практично дві треті е, з цих років отримаєте досвіду. Ну і вісім шість шість розглядається три-п'ять років, тому ви повинні влізти, встигнути навіть з трьома роками е, досвіду роботи, да, якщо вони паралельно з навчанням. Так що такі новини, новини не ідеальні, але, е, але, але все одно ми в тому напрямку не рухаємось, буду далі по можливості своїй писати до них запити, отримати детальну інформацію для того, щоб рухати це в потрібному напрямку. І ще в, в майбутніх відео ще буду ділитися з собою, ділитися з вами опціями навчання, що ще може бути таке цікаве імміграційне, окрім е, ПТУшки, да, які ще програми можна взяти, розглянути для того, щоб залишитись в Австралії. Всім гарних вихідних.